Ну, двері, бачите, як будуть міняти. Далі це вхід буде в їдальню двері.
Такий вигляд зараз має харчоблок Козелецького ліцею №3. Нині тут триває ремонт. Директорка закладу Олена Татарчук розповідає, майже за 40 років роботи школи таку реконструкцію проводять вперше. Раніше тут був лише цех для гарячого харчування, а після завершення ремонту буде декілька цехів з сучасним обладнанням.
Так, це обідня зала була. І, як ви бачите, ось ота частинка там, де видавали обіди в нас, то там розібрано і відбувається добудова, тобто тут переформатовують взагалі план харчоблоку.
Заступник директора з господарської роботи Ігор Сугоняко каже, ремонтні бригади працюють швидко навіть під час відключень світла, оскільки мають генератор.
Зараз тривають роботи при добудові харчоблока. На даний час йде висипка. Через пару днів вже планується зробити чорнову стяжку. Також вкладаються плити перекриття. Робітники працюють, постійно працюють, по вихідним працюємо. Заїхала важка техніка, яка допомагає монтувати.
Завершити роботи планують до вересня 2026 року. Як розповіла мама учениці ліцею Юлія Бакуменко, перед початком цього навчального року їм казали, що дітей годуватимуть навіть попри ремонт, адже витрати на їжу покривають за гроші ООН. Однак досі близько 850 учнів ліцею №3 та ліцею №2, які теж їли тут, залишаються без харчування.
Субпродукти нам не дозволяють. Ніхто нам не буде спонсорувати ніякого буфету робити, сказали, не буде. В даний момент дітей болять животи. Ну, я не бачу нічого в якому цьому смисла, я не знаю, що робити. Сказали чекати.
За словами жінки, батьки школярів зверталися за поясненнями до селищної ради.
Ми сходили в селищну раду, віддали підписи. Перший А, і перший Б, і другий А, і другий Б. На що нам дали відповідь, що на даний момент харчування не буде производитися в нашій столові, тому що йдуть неремонтні роботи. Харчування буде, бюджет буде закладений з того року.
Директорка ліцею каже, вони хотіли організувати для учнів кейтеринг, але зробити цього поки не вдалося.
Управління зверталося до різних підприємців нашого селища, щоб вони нам допомогли організувати харчування дітей саме нашого закладу і не тільки нашого закладу, адже більша частина дітей громади навчається у нас. І були такі, які погоджувалися, що вони от нам допоможуть організувати, якби кейтеринг проводити для наших дітей. Але, ну, на жаль, склалося так, що коли вони зважили всі ризики, які могли виникнути ось при тому, як вони зайдуть на даний тендер, зваживши це все, вони якраз у серпні місяці ми дізналися про те, що вони відмовляються.
Начальниця управління освіти Козелецької селищної ради Алла Трофимченко сказала, що проблему із харчуванням мають вирішити наступного семестру.
Харчувати обов'язково ми плануємо, будь це кейтерінг. Ну, швидше за все, ми б хотіли, щоб це був кейтерінг, так як у наших сусідніх громадах.
І ми зараз пропрацьовуємо. І з другого семестру почнеться січень, ми чекаємо, надійдуть субвенційні якісь кошти на харчування, своїх доложимо, оголосимо тендер на кейтерінг. Ну і вже з переможцем заключимо договор і буде поставляти у наш ліцей харчування гаряче.
Вікторія Гламазда, Суспільне новини, Чернігів.